Zapytaj mnie, czego pragnę w błogiej ciszy. Dress code niepotrzebny, skoro wszędzie chodzę sam. Jak Forrest Gump, wszystko zrobię mimo losu fal.
Так, якщо ви раптом не знали, то в листопаді в Польщі деякі замки та музеї при них можна відвідати безкоштовно. Тобто у вас ще є 2 тижні, щоб скористатися цією прекрасною нагодою. Ми відвідали королівський замок Вавель в Кракові. Це оборонно-житловий замок, який розташований на пагорбі Вавель. Наразі це найбільший національний музей в Польщі. В галереях та виставкових залах замку на Вавелі зберігаються найцінніші державні мистецькі колекції. Також всі охочі протягом листопада можуть безкоштовно відвідати тимчасову міжнародну виставку «Картини Золотого віку». В рамках акції «Дармовий листопад» Королівського замку Вавель пропоную відвідати експозиції «Загублений Вавель», «Збройня», «Королівська скарбниця», «Золотий замок Ягеллона», «Картини Золотого віку», «Представницькі королівські палати». Є на що подивитися і відвідати цей величезний красивий замок. А для безоплатного відвідування експозиції Королівського замку Вавель потрібно оформити квиток. Його можна взяти в касі в самого замку або взяти онлайн. Слід враховувати, що через онлайн-систему квитки можна взяти тільки на тиждень вперед, а за один раз можна придбати лише 5 квитків. Також слід пам'ятати, що квиток діє лише на конкретний день і певні години. Ще в 15 кілометрах від Кракова є місто солі Велічка. В ньому також знаходиться замок, який можна відвідати безкоштовно. Жупний замок розташований між двома соляними копальнями. У 13 столітті він виконував охоронну функцію для двох шахт із добування цінної солі в Польщі. Безкоштовні квитки можна отримати у касі замку. Там ви побачите виставку сільничок, маленьких витворів мистецтв, експозицію до 340-річчя перемоги над Віднем навколо короля Яна III Собеського, виставку, присвячену роботі соляної компанії, включаючи детективну історію, пов'язану з крадіжкою королівської солі, та романтичну історію перебування королеви Марисенки у Жупному замку на зустрічі з королем-переможцем з Відня. Невеликий замок та невеликий музей, але дуже цікаво. Але, звісно, найголовніше, що є у Велички, це соляна шахта. Всі, хто там були, дуже радять там побувати. Стандартний квиток коштує 116 злотів, але там є на що подивитися. Ми обов'язково колись туди сходимо і потім вам покажемо на каналі. Але ви не марнуйте свій час, підписуйтесь на канал та їдьте у соляні шахти. Все, бувайте, пока.